Рішення виконавчого комітету двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Макіївською міською радою Донецької області на базі прийомної сім'ї Надії Миронівни було створено дитячий будинок сімейного типу. У п'ятнадцятому році у зв'язку з бойовими діями на території міста Макіївки Донецької області родина Надії Миронівни переїхала до Білоцерківської громади. І вже у зв'язку із створенням громад почала функціонувати у нас в Білоцерківській міській територіальній громаді. Надія Миронівна за десять років створення дитячого будинку сімейного типу виховала двадцять діток – сиріт та діток, позбавлених батьківського піклування. На сьогодні вона виховує десять дітей такої категорії. Вона має ту силу і має той ресурс, який може направляти, може підказувати і випускати в світ саме таких прекрасних дітей, яких ми знаємо.
Ми надзвичайно вдячні таким людям, які опікуються дітьми, які, на жаль, але не мають належного піклування, не мають належної любові від власних батьків. І який би не був добрий дитячий будинок, ми розуміємо, що виховання в сім'ї це набагато краще для дітей. Це діти з добрими очима, з світлими поглядами. Дякуючи вам, вони впевнено дивляться в майбутнє і розуміють, що життя може бути іншим. Життя може бути там, де тепла оселя, там, де вони нагодовані, там, де вони, саме головне, можуть відчувати любов і турботу про них. Дякуємо вам, щиро дякуємо.
Відзнака міського голови за багаторічну сумлінну працю та відповідальність, взяту на себе за дітей нашої громади.
А, ми ще вміємо караваї пекти, <laughs> то хочемо вас пригостити. Вибачте, що.
Дякую.
Нехай в нашій країні буде гарно все і солодко. Миру нам скорішого, скорішого миру. Нехай діти ростуть в мирі. Дякую вам всім.
У нас є можливість, зараз є будинки, які ми готові надати для будинків сімейного типу тим е, людям, які так само, як Надія Миронівна, зможуть е, і будуть мати бажання е, організувати будинок сімейного типу.